Вітаю, шановні телеглядачі, у випуску інформаційна програма «Час». Про те, чим багате восьме липня, дізнавались наші журналісти. Детальніше про головні новини коротко в анонсі. Замалювали і нема проблем. На Закарпатті масово нищать білборди із зверненням до президента. Уберегти від руйнувань та підтоплень. В Іршаві розчищають русла річок та укріплюють береги. Свавілля, правоохоронці, стражі порядку чи порушники закону. Кровна ворожнеча. Родини не можуть поділити землю. Своє сміттєзвалище в Ужгороді вулицю перетворили на суцільний смітник. Квітка папороті, свято Івана Купала на Шипоті. Римське освячення, новий високогірний храм. День сім'ї чи щасливі закарпатські родини. Замалювали і нема проблем. У наших попередніх випусках новин ми вже розповідали про те, як органи місцевого самоврядування країни вирішили покласти край знущанням над людьми і державою, зокрема, розпочавши мирну акцію «Казначейство, віддай місту гроші». Приєдналося до неї і Мукачево. Окрім цього, в місті з'явились білборди із закликом президента «Віддайте двадцять чотири мільйони громади на потреби міста». Однак уже наступного дня рекламні носії залили фарбою.
На початку минулого тижня мукачівський міський голова твердо заявив, що він однозначно приєднається до вже всеукраїнської акції «Казначейство, віддай місту гроші».
Чому появилась акція «Казначейство віддай місту гроші»? І я її підтримав. Та тому, що так цинічно, як поводить себе влада, це, напевно, треба не поважати своїх громадян.
Проте вже в п'ятницю в місті з'явилися бігборди із прямим зверненням до глави держави. Зокрема, на рекламних носіях розмістили наступний текст: «Президенте, віддайте Мукачеву наші двадцять чотири мільйони гривень. Підпис «Громада міста». Однак простояли рекламні носії недовго. Вже наступного дня жителі та гості міста побачили таку картину. А ми ще говоримо про якусь рівність і свободу слова, якщо навіть мирну акцію зупиняють у такий спосіб. Можливо, хтось вважає, що якщо замалюють агітацію, то проблеми кудись зникнуть або вирішаться самі собою. Найбільше в цій ситуації шокує те, що в цій акції вандалізму взяли участь окремі жителі міста Мукачева, які свої політичні інтереси або партійні завдання поставили вище, ніж інтереси громади міста Мукачева. Одним словом, ані культури, ані співчуття і тим більше поваги до праці інших. Постає запитання, це як потрібно прислужувати своїм партійним господарям, аби закривати очі на явні проблеми? Адже у місті і досі без фінансування уже понад рік залишаються водоканал, зведення нового будинку культури, освітлення вулиць міста, облаштування дитячих майданчиків та парків.
Треба сьогодні, наприклад, сто тисяч для того, щоб перерахувати за відрядження, перерахувати за виконані роботи підрядними організаціями, комунальними підприємствами, відповідно до акту, підписаному за відповідний об'єм роботи, який виконаний. Казначейство не має ні копійки, або нададуть суму там п'ять тисяч, десять тисяч. Зрозуміло. Друге, на що я акцентую, в цьому нема вини органів місцевого державного казначейства, як міського, так і обласного. Значить, вся проблема у центральному державному держказначействі, тобто у Києві.
Отож, за ящик печива та бочку варення вчергове продали національну ідею, добробут власних родин та гідність. За останню, можливо, хулігани розрахунку й не отримали, адже за законами економіки не можна продати те, чого не існує.
Історія з білбордами отримала продовження в Хусті, Тячеві та Іршаві. Якщо в Мукачеві білборди старанно замалювали фарбою, то в Тячеві їх просто поздирали. Про це повідомив портал тячів крапка ком крапка ю а. Як видно на кадрах, папір на одному з білбордів в самому центрі села Кам'янське Іршавського району, вирваний клаптями, не зупинило зловмисників навіть те, що поруч знаходиться дільничний пункт міліції. Головна мета тих, хто це зробив, приховати зміст написів, за допомогою яких ще кілька днів тому громада краю закликала голову держави віддати те, що їй належить. А жителя міста Хуст, власника рекламної фірми, що розмістила білборди зі зверненням до президента, викликають в ес бе у. Хочуть знати, хто замовник цієї соціальної реклами. Про це повідомив народний депутат Віктор Балога. Наскільки я розумію, ес бе у повинна займатися державною безпекою, боротьбою з тероризмом і ловити шпигунів, а не пресувати підприємців, каже політик. В Іршаві через заблоковані кошти держказначейством не можуть провести роботи з берегоукріплення. Там уже й розробили проект, але Київ не пропускає необхідну суму. Немає таких грошей і у міської ради, тож, боячись, щоб паводки та сильні зливи не завдали ще більшої шкоди дворогосподарствам та спорудам, які розміщені на береговій лінії, взялися самотужки розчищати русла і укріпляти береги річок. В Іршаві вже другий рік поспіль намагаються вжити необхідних заходів, щоб вберегти береги річок Іршавка та Синявка від руйнування, а прилеглі до них дворогосподарства від підтоплень, які тут трапляються навесні та восени.
Є розроблений і практично відкоригований проект будівництва берегоукріплень вздовж всієї течії на території міста річки Іршавки. Але цей проект по послідньому, якщо перерахунок пройшов кошторису, десь потягне на три мільйони гривень.
Безперечно, що в міській раді таких коштів немає, а ті, що є на рахунках, продовжує блокувати держказначейство. Від держави ж дочекатися фінансування також неможливо.
Паводок, природа, вона не вибирає, є в нас кошти чи є, не є в нас кошти, можемо ми працювати чи ні. Коли йде течія, вона сама знаходить собі русло і е, так стається, що Рве береги і в самих таких незручних для нас містах, і тих, де ми би не хотіли, щоб це ставалося. Ну, зокрема, у нас дуже критичний стан по вулиці Першотравневій, берегова лінія, і біля Свято-Іллінської церкви. Що ми не робили, зробили проект, як я казав, капітальний, але це нічого. Проектом я береги не укріплю. Якраз коштів нема і три мільйони не буде, це зрозуміло.
Аби хоч якось покращити ситуацію, у минулому році самотужки провели розчистку русла річки Іршавка від верболозу, деревини і сміття з підгортанням гравійної суміші до берегів, що руйнуються. Це дало можливість зменшити навантаження на основне русло під час паводків.
Якби ми не розпочали ці роботи, то ну, ще один паводок, два літні, я не говорю за великий паводок, за середній. Прості обільні дощі, і у нас могла і газова труба впасти в річку, і мостик могло підмити, і ми б мали там збитків, ну, тисяч, навірно, сто п'ятдесят — двісті. Тобто мостик би впав для того, щоб його е, реконструювати, понадобилась така сума грошей. Крім того, в районі вулиці Піонерської почалося підмив дорога. У нас дорога там дуже вузенька. Три метри, три метри до ближайшої будівлі. Тобто, якщо ці три метри вода підмиє, то там уже тисячу і двома тисячами гривнями не обійдешся. Там уже треба тоді сто, двісті, триста тисяч гривень. Тобто, я хочу сказати, що ми зараз основне завдання поклали перед собою таке, щоб спасти берегову лінію до того часу, поки у нас появляться кошти.
Наразі роботи з розчищення русла річок та укріплення берегів проводять на кількох ділянках річки Іршавка, зокрема в районі вулиці Першотравневої та Свято-Іллівської церкви. Спеціалісти прогнозують, що такий метод дозволить вільно протікати паводковим водам, а також гравійною сумішшю вдасться хоч трохи укріпити береги.
Ми навіть розраховуємо на паводок вище середнього, можливо, два-три паводки за рік може бути, я думаю, що ми берегову лінію збережемо. І, відповідно, споруди, які у нас розміщені по береговій лінії.
Міський голова каже, така робота кардинально не вирішує питання, але при відсутності фінансування фактично це єдиний спосіб хоч на якийсь час уберегти міські дворогосподарства від підтоплення, а прибережні лінії від руйнування та зсувів. Після укріплення берегів в районі Свято-Іллівської церкви та Першотравневої вулиці роботи продовжать на інших уражених ділянках річки Іршавка та Синявка. Україні міліцейське свавілля. Саме так можна сказати про останні події, пов'язані з правоохоронними органами. Про це заявляють пересічні українці. Один з прикладів – жахливий випадок у селищі Врадіївка на Миколаївщині. Там люди вийшли на протест, коли дізналися про жорстоке побиття і зґвалтування місцевої жінки, до якого причетні міліціонери. Багато питань і претензій до роботи правоохоронних органів є і у закарпатців. Так, за словами жителя Виноградівщини, стражі порядку навіть неодноразово погрожували йому, намагалися підпалити будинок і розповсюджували у районному центрі листівки з образливим текстом. Тему досліджував Степан Іванцов.
Колишній міліціонер Федір Щубер сам став заручником української правоохоронної системи. Йому й не снилося, що з ним колись таке може трапитись. За вислугою років чоловік уже давно на пенсії. Разом зі своїми колегами-однодумцями у районному центрі створили громадське формування «Апологет». Робота громадської організації полягала у співпраці з органами місцевого самоврядування, виконавчою владою та міліцією. За час роботи громадського формування, а це більше десяти років, йому вдалося розкрити чимало злочинів і вирішити багато проблем, з якими зверталися люди, каже чоловік. Тепер пан Федір просить допомоги у журналістів, аби донести до керівництва факт бездіяльності виноградівської міліції.
Моє власне значить, помешкання, а саме передню частину мого будинку обливали горючою речовиною, яка декілька разів могла закінчитися трагічно, бо тому що могло бути возгоряння цієї суміші, от, і міг бути спалений будинок, і могли пострадати як я, так і члени моєї сім'ї.
Федір Щубер вважає, що до всіх залякувань і погроз на його адресу причетні посадові особи, серед яких також і колишні правоохоронці. Каже, вони зацікавлені, щоб він своєю громадською діяльністю не перешкоджав їм.
Керуючись нагодою, я б хотів звернутися до прокуратури області. Мною були направлені значить, матеріали відносно використання підробних дипломів деяких осіб, от, які займають значить, відповідні посади, займали, а один займає. Це стосується одного з замначальників Виноградівської Р В, який, будучи, будучи в міліції, значить, використав підробний диплом, ну, от, і пішов на пенсію. Питання ставиться, як управління внутрішніх справ у області приймало цього працівника, значить, якщо у нього підробний диплом.
Куплені дипломи, махінації із землями, незаконна вирубка лісів – це не весь перелік справ, про які розповідає колишній правоохоронець. Разом з дружиною вони живуть як на пороховій бочці і сподіваються, що їхньому залякуванню хтось покладе край.
Страх есть. Все равно, в принципе, кому-то надо заниматься этими вещами. Всю жизнь люди всю жизнь боятся, все молчат, никто ничего сказать не хочет. Не знаю, может, у меня такой характер, что это, говоря, как говорится, волков боятся в лес не ходить, но страшновато бывает иногда, конечно, и неприятно.
Декілька днів тому у центрі міста поряд із місцем роботи на дошці оголошень пан Федір побачив листівки зі своїм зображенням. Написаний текст мав образливий характер і почерк був явно викривлений, щоб важко знайти автора. Чоловік звернувся до правоохоронних органів із заявою, але йому відмовили у реєстрації. І лише після розмови з керівником райвідділу міліції погодились зареєструвати документ.
Послідній випадок показав, що наскільки е, міліція бездіє. Тобто я звертаюся до них із заявою щодо їхньої бездіяльності, вони заяву мою не реєструють. От.
І тільки після того, як я звернувся повторно до відповідних керівників районного відділу міліції, вони ту заяву мою зареєстрували. Питання ставиться, якщо я, знаючи закон, якось добиваюся реєстрації, тоді як буде діяти громадянин, якщо він не знає закону, не знає відповідних норм, якщо він не, ну, не може доказати свою правоту. Тобто тут є питання багато до міліції.
За офіційними коментарями ми вирішили звернутися до виноградівських правоохоронців, однак, як ви вже здогадались, нам відмовили. За їхніми словами, справа пана Федора Щубера має багато позовних заяв, їм треба багато часу, щоб все це підготувати. Тому офіційні коментарі погодились надати тільки у вівторок, дев'ятого липня.
Родинна неприязнь переросла в боротьбу за землю. В рахівському селі Білин сусіди-родичі не можуть поділитися землею. Навіть сільська дорога, що розділяла їх двори, стала об'єктом суперечки, вирішити яку не може, точніше не хоче ні сільська рада, ні районна влада. Детальніше про кровну ворожнечу Юрій Павлишинець.
У селі, де придатної землі не так і багато, зазвичай земельні війни – часте явище між сусідами. Та коли сусіди ще й рідня, боротьба за територію не припиняється ні вдень, ні вночі. Пані Марія, яка прожила на цьому місці сорок років, уже рік терпить утиски свого сусіда, рідного брата покійного чоловіка. Каже, саме після його смерті родичі почали активно загарбувати землю.
Він мене не визивав. Він визивав бабчиної хати, потім загальна дорога, потім моє двадцять дев'ять метрів, отак мало йти моя ділянка.
Присвоєну ділянку двадцять п'ять соток сусід без відома жінки обгородив залізною огорожею. Жінка, повернувшись додому, спробувала завадити найманим робітникам та своєму родичу. Той, в свою чергу, відреагував, як то кажуть, не по-джентльменськи.
Зібрати. Він мені скакав з кулаками. Я визвала потім міліцію, він тут пару раз варив, то, то бо ми розварили он, де ми розбили пліт, бо ми завозили дрова, розумієте? То він скакав з кулаками, угрожав, уб'є мене, сказав, що відсидить мене в тюрмі.
Вдові з донькою та внуками інколи страшно залишатися вдома, особливо в ті дні, коли приїздить рідня з райцентру. В селі вони не проживають, але землю чомусь присвоюють і надалі. Земельна ділянка жінки після захоплення зменшилась удвічі. Незважаючи на документи, що засвідчують право на неї, сільська рада не помічає порушень у діях сусіда. Принаймні так стверджує пані Марія.
Сільська рада, сільська рада, голова із землевпорядником видали цьому чоловікові, сусідом я його не можу назвати, бо він тут не живе взагалі. Розумієте, видали рішення на цю земельну ділянку для виготовлення державного акту. Не враховуючи те, що земля у будівельному паспорту була моя сорок років.
Крім землі жінки, сусід відібрав і сільську, присвоїв собі стару дорогу, яка вела до будинку їхньої матері. Цією землею користуються зараз знайомі чоловіка.
Ділянку косили і того року, хоч я казала, не косіть, бо то моя ділянка. Покосили і того року ділянку, забрали.
Тут один Косівський такий, який він депутатом є, який він його на сесії підтримав, казав, чому я не загородила то, а як я можу загорожувати загальну дорогу.
Присвоєна родичем ділянка мала перейти у спадок доньці пані Марії для будівництва. Зараз вони живуть разом, незважаючи на заяву про дозвіл на забудову. Єдиний вихід з ситуації, каже жінка, судовий процес, бо на здоровий глузд своєї рідні вона вже не розраховує.
Депутати повинні стати ближчими до людей. Гарний приклад цього показав народний обранець Закарпатської обласної ради Андрій Балога, який днями організував приймальну громадян у одному із кабінетів Мукачівського виконкому.
І таким чином ми будемо мати живий зв'язок між виборцями і депутатом Закарпатської обласної ради. І я закликаю всіх, хто хоче попасти на прийом, щоб приходили сюди, і ми будемо вести з ними відповідну роботу. А потім ми будемо значить, передавати ці всі просьби виборців депутату обласної ради Андрію Вікторовичу Балозі.
Це означає, що городяни зможуть напряму спілкуватися із депутатом, вільно висловлювати свої думки, вносити пропозиції стосовно розвитку міста і навіть вирішувати, здавалося б, раніше непідйомні питання. Аби звернутися до депутата обласної ради Андрія Балоги, виборцям достатньо буде лише прийти до Мукачівської ратуші на другий поверх у кабінет номер сорок сім. Працюватиме приймальня щодня з чотирнадцятої до сімнадцятої години. На Шипоті під час святкування Івана Купала на дитині загорівся одяг. Про цю жахливу подію та інші новини розповімо далі у випуску програми «Час». Квітка папороті, свято Івана Купала на Шипоті. Римське освячення, новий високогірний храм. День сім'ї чи щасливі закарпатські родини. В Ужгороді на одній із вулиць через бездіяльність міської влади утворилося справжнє сміттєзвалище. Побутові та природні відходи роками накопичувались, призвівши до жахливої антисанітарії. На багаторазові звернення мешканців прилеглих будинків конкретних дій від міської влади вони так і не побачили. Як живеться людям біля смітника, знає Андрій Білканич.
В Ужгороді вулиця Шопена перетворилась на сміттєзвалище. Коли востаннє тут вивозили сміття, люди вже і не пам'ятають.
Мешканці прилеглих будинків неодноразово зверталися у комунальні служби відреагувати на гору відходів, проте ні відповіді, ні конкретних дій і досі не бачили.
Я прожил тут десять лет, здесь как было десять лет назад, так и сейчас. Состояние абсолютно не меняется. Местные ЖЭКоуправления, они практически ничего не делают. Обращались и в горисполком, и в ЖЭКоуправление, и по вырубку, и по вырубке старых деревьев. Это абсолютно ничего не делается.
Старше покоління розповідає, що колись непотріб тут регулярно прибирали. Зараз на цей імпровізований смітник скидають сміття із сусідніх вулиць.
Навіть із машиною заходять сюди чужі.
І завалюють сюди і уходять.
Лише мусори звозять з кожного, з машинами, машини приходять, машини скидають все, і все. І що там може бути більше?
До товариства із вивозу сміття АВЕ люди претензій не мають. Їхні контейнери завжди вчасно вивозять сміття, а ось прибирати його не входить в їхні обов'язки. Жителі вулиці Шопена обурені бездіяльністю комунальних служб, яким вчасно сплачують гроші, так і не знаючи, на що вони витрачаються. Втім, така антисанітарія для когось уже навіть стала рідною.
Сьогодні поновлять друк закордонних паспортів. восьмого липня укладається новий контракт із державним підприємством «Поліграфкомбінат Україна» на виробництво бланків закордонних паспортів громадян України. Віднині ж розпочнеться й відвантаження бланків паспортів у звичайному режимі, повідомляє Державна міграційна служба. Ціна бланка закордонного паспорта коштуватиме вісімдесят дві гривні двадцять копійок. Жахлива подія сталася цими вихідними на Міжгірщині. Там у ніч на Івана Купала під час запалення велетенської ватри ледь не згоріла дитина, яка сиділа поруч. На ній зайнявся одяг та волосся. На щастя, присутнім вдалося врятувати хлопчика. Як відомо, щорічно сьомого липня на галявині поряд із водоспадом Шипіт збираються представники різних субкультур для проведення традиційного фестивалю «Родзинка фесту – Велетенська ватра». І в продовження теми та вже про більш приємні новини з фестивалю. А саме, як святкували неформали свято Івана Купала, скільки та звідки приїхало цьогоріч туристів на фест. Алла Легеза.
Традиційно ось уже двадцять років поспіль фестиваль Івана Купала проходить біля водоспаду Шипіт. На великій галявині збираються тисячі людей різних поколінь, субкультур та уподобань, щоб відсвяткувати прадавнє язичницьке свято. Іноді складається враження, що вільного місця для всіх уже не знайдеться. Однак галявин у горах вистачає. Такої кількості туристів-іноземців мало де сьогодні можна побачити. Про надзвичайно дружню атмосферу, яка панує на Шипоті, говорять усі, хто відвідав його хоча б раз.
Look at those people. They are crazy people. I love them also. <laughs>
Почти десять лет приезжаю здесь. Так мне нравится, много друзей, такой климат, нигде ничего нет.
Люди кажуть, їдуть сюди, аби струсити як пісок свої проблеми, поспілкуватися із друзями і насолодитися чарівною закарпатською природою.
Это, наверное, единственный фестиваль свободный, неорганизованный и единственный, где собирается максимум творческих людей, где все люди могут друг другу открыться, поделиться, что, чего за год они достигли духовно и в творчестве, и в понимании жизни. И все это происходит очень быстро, с первых дней знакомства, чего в обычных городах нету. По- Ради этого только, наверное, молодежь сюда и едет.
Про відпочинок на Шипоті ходять легенди. Фестиваль бере свій початок ще із далекого дев'яносто третього року. Його засновники – подружжя хіпі із Ужгорода Чарлі і Шара.
Основатель, он уже умер, э, был такой Нони.
Чарли есть и Шипота, они были в Колыбе, потом нашли эту поляну. Неважно, до этого была Гауя э, в Латвии, собирались неформальные люди в восьмидесятые годы.
Щодо субкультур молодіжних спільнот, то їх щороку на фестивалі більшає. Із роками захід набув чималих масштабів і втратив своє хіпівське спрямування. На Шипоті немає затвердженої програми проведення вільного часу. Люди живуть у наметах, готують їжу на вогнищах. Кожен робить тут те, що хоче. Все ж за древніми традиціями всі разом на Івана Купала повинні проводити обряди, пов'язані із водою і вогнем. Поки одні цього року купалися у водоспаді і пускали вінки у воду, інші танцювали біля вогню. Купа людей ходила по колу біля величезної ватри, шаманський барабанний дріб вводив у транс. Звичайно, кульмінація свята – це танці біля ватри на Івана Купала, але на цьому святкування неформалів не завершується.
Сегодня у меня, можно сказать, э, медовый месяц. Мы с женой приехали, у нас свадьба была неделю назад. Вот так вот, да.
Фестиваль триватиме до десятого липня.
В селі Свобода Міжгірського району нещодавно освятили новозбудований храм святих верховних первоапостолів Петра і Павла. Крім владики Мілана, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії, урочисту літургію співслужив архієпископ Нікола Етерович, генеральний секретар Синоду єпископів Католицької церкви. Про новий високогірний храм – наш наступний сюжет.
В одному з найвисокогірніших сіл України, що знаходиться на висоті тисяча сто десять метрів над рівнем моря і де проживає всього двісті п'ятдесят жителів, збудували нову, типову для цієї місцевості церкву. Не порушуючи архітектурний стиль та столітні традиції Міжгірщини, церкву звели на вершині пагорба над селом, а стіни споруди і башту оббили гонтом. Освятити високогірний храм первоапостолів Петра і Павла в село прибули владика Мілан Шашік та Нікола Етерович, генеральний секретар Синоду єпископів Католицької церкви, які напередодні в Ужгороді відзначили десятиріччя перенесення мощей Теодора Ромжі.
Такий був апостольський нунцій в Україні і зараз очолив наше свято в Ужгороді, десятиліття перенесення мощей блаженного Теодора, і е, виголосив проповідь. Так що я дуже радий, що е, змогов прийти ту, на цю найвищу точку, як кажуть мені, де живуть люди на Україні.
Хоч нормальних доріг в селі і нема, а до церкви потрібно йти вузькими стежками, майже всі жителі Свободи були присутні на освяченні. Зокрема і тому, що бачити таких високих гостей раніше їм не доводилося.
Я вам приношу привіт і благословення Святішого Вселенського Отця, Святішого Отця Франциска. Тепер прийшов з Риму тільки три дня і вже По-перше, на найвищу гору, де є наша спільнота греко-католицька, хоч маленька, але дуже цінна і дуже важлива.
Освячення храму розпочали архієрейською літургією, після чого його окропили святою водою. Особливу увагу в цьому процесі займає освячення престолу.
Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния.
Наприкінці урочистості владика Мілан нагородив дяка Степана Наненця орденом блаженного священномученика Теодора третього ступеню. За своє життя дяк Степан прочитав псалтир, який, до речі, знає на пам'ять тисяча триста дев'яносто сім разів. Після літургії прихожан благословили владика Мілан та архієпископ Нікола, який пообіцяв передати папі Римському вітання з Міжгірщини.
Повертаюся до Риму, буду його зустрічі наступних днів і буду повідомляти, що тут, у цих горах, у Карпатях, є одна маленька спільнота, яка дуже любить Святішого Отця, молиться для нього.
Наразі новозбудований храм святих первоапостолів Петра і Павла вважається найвище розташованим греко-католицьким храмом в області, але славитиметься він ще й справжнім римським освяченням.
восьмого липня за церковним календарем українці святкують День сім'ї, вірності і любові. Для багатьох людей саме сім'я є сенсом життя і пріоритетом людського щастя. Бути хорошим сім'янином дуже важливо, однак якщо підтримка присутня як з боку родичів, так і з боку держави. Чи щасливі закарпатські сім'ї, розповість Ірина Ващук.
За даними соціологічних опитувань, створити сім'ю бажає кожен другий молодий громадянин України. Закарпатці вже традиційно вважають родину найдорожчим у житті, особливо якщо народжуються діти.
Сім'я – це в першу чергу взаємопідтримка, це розуміння, намагання допомогти одне одному, в якій би це не було ситуації.
Сім'я – це життя. Без сім'ї ніяк чоловік не проживе, а зміцнити як може? Жінку любити, дітей любити. А що ще друге треба?
Сім'я, я рахую, це, це саме головне.
Сьогодні на Закарпатті зареєстровано триста дев'яносто тисяч сімей. Частина з них користуються пільгами.
У нас в області зараз є майже триста дев'яносто тисяч сімей, із них кожна третя знаходиться на соціальній підтримці держави з різних мотивів. В основному це багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, сім'ї, в яких є діти і, і, і діти-інваліди.
В області збільшується кількість багатодітних сімей, в яких більше двох дітей. Однак на Закарпатті є проблема зловживання пільговими статусами одиноких матерів та багатодітних родин. Особливо гостро стоїть це питання серед ромського населення. Не реєструючи шлюби, роми незаконно отримують державні кошти.
Якщо говорити кількість багатодітних сімей, то десь біля п'ятнадцяти тисяч у нас є в області таких сімей. Є зараз у нас Цього року майже тисячу сто жінок, які отримали почесне звання мати героїні. Але є ситуація така, що дуже багато таких матерів-одиночок у нас зараз виявляється, це якраз десь у ромського населення. Тому ми тут зараз вивчаємо ситуацію, підключили правоохоронні органи, наших державних соціальних інспекторів з метою виявлення дійсного стану речей. Чи це є дійсно мати-одиночка, чи це десь скрита форма отримання допомоги від держави.
Загалом краяни кажуть, що родина – це святе.
Щасливого вечора кожній родині. Нехай завтрашній день принесе лише радісні звістки, а про ті, які йтиметься у новинах, коротко за мить. Без даху над головою аварійна покрівля на багатоповерхівці потребує ремонту. Закрили на ремонт, у Хусті приведуть до ладу дитсадок. На полях гаряча пора, на Закарпатті тривають жнива. Про ці новини дивіться вже завтра детальну інформацію. На сьогодні це все. Щасливого вам вечора з телеканалом М-студіо. Бувайте здорові!